Сказати, що підготовку ми іще не робимо, бо наша територіальна комісія працююча, але працююча до періоду, поки не виберуть нову. Виберуть нову, ми делікатно передамо усі матеріали новообраній територіальній виборчій комісії, яка повинна бути раніше, ніж за п'ятдесят днів, на п'ять днів раніше. Повинна бути обрана територіальна виборча комісія нова. Оця нова комісія і буде все вам говорити, будете зустрічатися з ними, що як, які перспективи і це. А я взагалі хотів сказати вам, закінчуючи, ну, свою каденцію голови територіальної виборчої комісії на протязі дев'яти років. Я працюю з дев'яносто другого року. До того я працював заступниками, в дев'яносто четвертому головою дільничної комісії, в дев'яносто восьмому я працював заступником, в дев'яносто дев'ятому заступником, і на референдумі з дві тисячі другого року мене обрали головою територіальної виборчої комісії, і це по сьогоднішній день. Комісія територіальна виборча, вона працює на протязі терміну всього п'ять років. Вона не перехрещує свою діяльність і виходить, а вона працює. Чому працює, ви знаєте прекрасно, що можуть бути скарги, можуть бути виходи якогось кандидата, другого треба давати, можуть бути різні речі. Так що таке діло. Так як у нас було ж, ви знаєте, з Чижмарем, там вже захотіли, щоб Чижмар у Тернополі хотів другий йти, але заяву просто, вибачте, непорядочно зробили заяву, самі написали, а Чижмар не знав. Ну, я Чижмаря запитав, Чижмар каже: Петрович, я не писав. Ну, не писав, і значить, ти депутат і остаєшся, правда? Так що таке діло. Дозвольте вам сказати, що я на сьогоднішній день бачу у перспективі проведення майбутніх виборів, які відбудуться десятого, тридцять першого десятого дві тисячі десятого року. Хотів вам е, сказати, як було у нас відносно підготовки до виборів, відносно готовності людей, які будуть працювати в комісіях, і відносно готовності спостерігачів, які будуть працювати в комісіях. У нас було, ви знаєте, я був організатором, був у нас, значить, у Києві, значить, вибори і політичні процеси в Україні, це мали Це Ве Ка і Інститут міжнародних відносин США. Вони у кожному, у кожній області мали свого організатора, який організовував з представниками Це Ве Ка, організовував обучення членів комісії. Обучення членів комісії Ішло, розумієте, я проводив семінари, бо вони мене обрали організатором по всій області, і ми їздили Мукачево, Хуст, всюди збирали, всюди обучали. Там був Кальченко, представник від Це Ве Ка. І весь час ми вчили людей, як працювати. Як працювати? Закон, зміни в законі, це все вносилося, говорилося, і люди готувалися до нормально до роботи і були підготовлені. Були підготовлені спостерігачі, теж проходило процес підготовки їх і процеси обучення, яка їхня функція. Розумієте? І зараз я, наприклад, основну маю, основну маю прохання до політиків, які будуть висувати членів у комісії, щоб вони шукали у своїх партіях, бо вони були, бо ми їх учили в дев'яносто восьмому, дві тисячі другому, до дві тисячі сьомого року ми їх обучали всіх. І вони є у тих партіях, якщо їх не полишали, щоб вони підібрали ці кадри і щоб вони дали їх у комісії працювати. Тому що цю комісію, яка працювала на президентських, ви знаєте прекрасно, що це була за комісія. То була не комісія. Вибачте за вираз, зібрали туди людей, не знаю, де вони набрали таких людей, але представте собі, в Ужгороді двадцять дільниць пишуть, що здають, дільниці здають свої матеріали по виборах, і із вісім, дванадцять, двадцять чотири проценти браку. Ми оскаржували навіть це питання. Так слухайте, відкрийте хоча б одну дільницю та подивимося, що ж там за брак такий? Що там, психлікарня голосувала? Що там, наркодиспансер голосував? Ні. Не психлікарня, не наркодиспансер, а браку повно. А чому браку повно і територіальна виборча, ну вона називалася окружна, окружна виборча комісія ні один ящик не відкрила, не подивилася. Ми требували, просили, навіть в газетах писали, подивіться хоча б одну, уже після. Але представте собі, що це все тихо, гладко пішло і ніхто нічого не відкривав. Це вже не комісія. Я коли працював територіальною виборчою комісією, члени комісії сидять, територіальні приймають дільниці. Приймають дільниці, і тут у когось із членів комісії появилася якась, вибачте за вираз, підозра чи щось незрозуміла цифра. Він піднімає питання, дозвольте, дозвольте цей ящик цієї дільниці відкрити, подивимося, що там є. Це комуністи любили робити, це соціалісти любили робити. Ну, були й наші бютівці теж любили робити, досить активно. Розумієте? Ми відкрили, і що ви думаєте? Що ви думаєте? Дійсно, правильно зробив. Ми там знайшли Бюлетені, які мали бути у бютівців, а вони оказалися у другому, у другій упаковці. У другій упаковці оказалися. Бо оцей хаос, що робиться, робиться, коли висипають бюлетені на стіл, всі стають і підряд все гребуть, дивляться. Ну, наприклад, я збираю того, я збираю того кандидата, я того, ну, в общем, поділилися вроді. Але перебирають усі. Перебирають усі, і хто ж, вибачте за вираз, тут тільки треба акуратно кожний бюлетень би мав по закону голова комісії при спостерігачах підняти, наприклад, кандидата такого-то. Він, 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 він. Підтвердили, поставили. Підтвердили, поставили. А в нас що? А в нас що? У нас зіб'ють копицю, ніхто тут не перераховує, каже, отакого кандидата стільки, отакого стільки, отакого стільки. Склали і є, а перевірки нема. Так я хотів би, я просто звертаюсь до людей, розумієте, які будуть працювати в комісіях. Люди добрі, зверніть увагу на це. Зверніть на це увагу, бо це серйозне діло. Це не вибори, а це халтура. Це халтура, вибачте за вираз. Так що в мене таке прохання є просто. І ще, спостерігачі. Я вже, може, і казав вам, розумієте, що таке спостерігач. Спостерігач гарантує стопроцентну якість виборів, якщо спостерігачі ті, що повинні бути. Не лише кандидати в депутати мають, шановні люди, бути і, вибачте за вираз, зірки, а мають бути і спостерігачі, і члени комісії. Спостерігачі, якщо нормально працюють, там не буде ніякої, вибачте за вираз, ніякої не буде нечесної дії. Спостерігач має, вибачте за вираз, коло кожного члена стояти, коло кожної урни стояти, коло кожної кабіни спостерігач має стояти. І він має за цим слідкувати. Ідуть на, на дом, на голосування теж саме, має спостерігач іти. А до спостерігачів зараз відносяться, вибачте за вираз, політики, які дають своїх спостерігачів, це тільки для того, щоб, вибачте за вираз, дати їм там сто гривнів, та вони там постоять, побалуються і пішли. Це не спостерігачі, з тих виборів не буде теж нічого. Я хотів би звернення маю до усіх політиків, шановні, виберіть нормальних членів комісії, які мають досвід роботи, виберіть нормальних спостерігачів, які знають цю роботу, щоб їх там не ганяли, як були випадки, вибачте, в дільницях, що спостерігача взагалі поставили коло дверей, десь там на стільцьові, він не мав права ніде, вибачте, бути. Медведчук нам школу дав давно. Медведчук, маючи спостерігачів, я тоді був голова дільничної комісії тридцять другої, там на цього, Легоцького, напроти базара. Він коло мене, та не, у всіх дільницях, він поставив, вибачте, як солдатиків. Оце, що я розказую. Як солдатиків поставив, коло кожного місця, коло кожного члена комісії, поставив солдатики, вони стоять. Стоять, вибачте за вираз, і попробуйте ви там щось зробити. Там два рази не прийде голосувати. Ні один, ні один е, цей виборець. Два рази, і три рази, і п'ять разів не прийде. А тут ви знаєте прекрасно, що це робиться. Робиться.
Я хотів просто на це звернути увагу. Я особисто вже у комісії, наприклад, працювати не буду, тим більше, що я відчуваю, що ця, ці вибори будуть важкі. Ці вибори будуть важкі. Тому що на це вже не звертають. Вони більше звертають увагу на те, як сфабрикувати ті вибори, розумієте, сфальсифікувати. А для того, щоб, вибачте, були чесні і прозорі вибори, що нам закон кров з нас п'є і просить, проведіть чесні, прозорі вибори. Ви прекрасно розумієте, що це тільки говорільня і тільки в законі написано. Відвикли ми від цього.